Доброго ранку, любі малята! Подивіться і скажіть, що це? Вірно, ліс. А хто живе в лісі? Так, це тварини. А як саме називають тварин, що мешкають у лісі? Дикими. Давайте разом згадаємо, які ж дикі тварини живуть в лісі. Це зайчик, вовчик, лисичка, ведмідь. Малята, подивіться уважно на картинки та скажіть, скільки тут вовчиків та лисичок? Так, вовчик один, а лисичок багато. У зайчика шубка яка? Так, біла, а у лисички руда. Ведмідь який? Великий. А лисичка? Так, маленька. Малята, а в кого хвостик великий, а в кого маленький? Так, вірно, у білочки великий, а в зайчика маленький. Скажіть, а які ж вушка в зайчика? Вірно, великі. А у вовчика? Так, маленькі. Молодці! Ось ми з вами і згадали про лісових мешканців. Розумнички, я вам дякую. До побачення!